Я вітаю вас, близнюки! Давайте з вами зробимо прогноз для вас на липень місяць двадцять четвертого року. Буде у вас дуже важливий цей місяць. Це стосується вашої кар'єри, ваших стосунків із вашими партнерами, друзями, колегами. І я астропсихолог Алла Бережна, і я роблю прогнози, також натальні карти і допомагаю людям бути більш щасливими, обізнаними і усвідомленими. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І отже, близнюки, що для вас у липні? Уже з другого липня у нас Нептун переходив в свій ретроградний рух. І він зараз знаходиться у нас в рибах. І для вас це десятий дім, як я сказала, це про вашу кар'єру. І що зараз? Ви бажаєте успіху, ви бажаєте популярності, ви бажаєте взагалі бути зіркою в професійній сфері, там, де ви працюєте, в кар'єрі, серед своїх підлеглих або серед керівників. І це все можливо. Зараз саме там відбувається така кульмінація подій у вас, тому що Нептун, і саме він несе нам таке професійне щастя вже на високому щаблі, на високому рівні, тому що Нептун – це уже наш зв'язок із вищими силами, з духовністю. Це вже ми виконуємо ту роль, яку хоче від нас Всесвіт. І розумієте, у вас зараз повинен бути і успіх, і популярність, і така відомість, що вас впізнають навіть, розумієте? Але там же іде е, Сатурн ретроградно, також в рибах, уже довго. І він може давати такі якісь стиснення, такі якісь обмеження в цьому. І я думаю, що це можуть бути обмеження саме в мисленні вашому, тому що е, Нептун – це про мислення, це те, як ми себе бачимо. В мінусі це ілюзії, що ми можемо нафантазувати, що ми така дійсно зірка, але, можливо, це і нормально. Тобто ви самі збалансуйте, ким ви себе хочете бачити, і не ставте собі обмежень. Тут, якщо є якісь обмеження у свідомості, то дасть вам і обмеження на фізичному плані, на матеріальному, у ваших досягненнях кар'єрних. Якщо ви собі обмежень ставити не будете, уявляйте себе прямо тим, ким ви хочете, ким ви хочете стати. Побільше фантазуйте, побільше такої, ем, не знаю, такі, якби, мислеформи, які потім втіляться в ваше життя. Як ви себе візуалізуєте саме в кар'єрі, як ви себе бачите. І в плюсі, що зараз може відбуватися, це е, Насправді і успіх, і зліт в кар'єрі, якісь нові починання, нова робота, гарні стосунки з керівництвом, тому що Сатурн – це про таких більш поважних людей, можливо, старших за віком. З ними у вас можуть складатись дуже гарні стосунки, це вже високий рівень. Нептун – це така соціальна планета. Вона навіть не на всіх людей має вплив, тому що це вже більше про високі такі стани. Соціальне щастя, популярність, як я сказала, все це для вас зараз можливо бути. Просто розширюйте свою свідомість до потрібних масштабів. Не стидайтеся цього, не стидайтеся себе, бачте себе у масштабах. І ви дійсно можете стати зіркою в кар'єрі. І далі у нас також другого липня Меркурій у нас переходить в Лев. А для вас це близнюки третій дім. І це саме про організацію. Це взагалі це ваш дім, близнюки, рідний, третій. Там вам буде комфортно. І коли туди перейде Меркурій, взагалі вам буде прекрасний стан. Ви зможете організувати свої ситуації, свої життєві події так, щоб це все працювало на вас, щоб ваші плани збігали, щоб ви не поспішали, нікуди не спізнювалися. Вам будуть допомагати ваші друзі, ваші родичі, близьке оточення, хто поряд з вами, сусіди ваші, колеги, з ким ви спілкуєтесь. Ви отримаєте нову якусь інформацію, дуже корисну. Нові навчання будете, будуть заходити до вас, можливо, ретрити якісь, можливо, ви поїдете в якусь подорож недалеко, але це все буде на користь вашому життю саме, тому що це про організацію нашого життя, про таку синхроністичність, що все складається ідеально, гладко, рівно для вас. Мінусові стани, звісно, можуть бути, люди ми всі різні, на різних рівнях. І що може бути в мінусі? Це коли у вас багато друзів, але вони керують вами. Тобто ви виконуєте забаганки друзів, ви витрачаєте якби своє життя на проблеми друзів, на їхні задачі. Ну, дивіться самі, друзям також потрібно допомагати, або я маю на увазі це і друзі, це і родичі, якісь близькі, брати, сестри, будуть якісь багато комунікацій, ви виснажуєтесь, життєва енергія ваша втрачається, а результатів мало. Це мінуси, але, я думаю, близнюки, ви справитесь і підете в плюс. І ще у нас шостого липня новолуння прийде, пройде в знаку Рак, а для вас це другий дім, близнюки. І тут щось оновлення стосовно коштів, стосовно заробітку, вашого ресурсу, щось нове народиться. Новолуння – це новий місяць, це про ресурс і для вас другий дім. Дуже комфортна ситуація для того, щоб почати більше заробляти. Або отримувати якийсь новий досвід, але взагалі це буде вас саме розширювати, як я казала, масштабувати до тих рівнів, до яких ви хочете прийти там по десятому дому, тобто досягти якогось статусу. Оце гарний стан саме шостого липня. Ви сплануйте, що ви хочете покращити в собі.
Прямо пропишіть, скільки ви хочете заробляти, якщо ваша ціль – заробляти більше коштів. Сплануйте, скільки по часу ви хочете працювати, скільки хочете відпочивати, куди ви хочете поїхати. Оце все пропишіть на новолуння. І це все дасть результати, тому що дуже гарні аспекти стоять в цей момент для вас, близнюки. І взагалі по новолунню ви повинні вже відчути задоволення від своїх заробітків. Це в плюсі. В мінусі однозначно, ви незадоволені, втрачаєте свій ресурс на сім'ю, можливо, тому що рак – це про нашу сім'ю, про наш дім, витрачаєте багато коштів там на оренду, на розтрати якісь по сім'ї, можливо, для дому, робите ремонти якісь, багато витрат, а ви незадоволені. І можете така поведінка у вас проявитись, як мала дитина. Ви незадоволені, розстроєні, знервовані, такі нервові стани. Але я думаю, все буде в порядку. І ще у нас далі, одинадцятого липня, Венера переходить в Лев. Для вас це третій дім. Знову ж таки, третій дім. А Венера – це що? Про щастя. Лев – це про таку яскравість. Тобто, все ж таки, я думаю, що у вас все буде добре, тому що Венера, вона дає більш позитивних. В неї дуже мало негативних таких поверхів. Вона взагалі дарує, дарує щастя, гармонію, глибину, почуття приємні, любов, кохання і заробітки, до речі, теж. І для вас третій дім, ви повинні відчути все-таки стан щастя серед друзів, серед комунікацій з людьми, з близькими. Можливо, така команда буде у вас, і ви там будете яскраво сяяти, тому що це лев. Ви будете там як лідером проявитись. Ну, не то, щоб таким лідером, щоб кудись вести людей, а таким взірцем. На вас будуть дивитися і будуть бажати стати таким, як ви. Тому що Венера – це про задоволення, це про комфорт, безпеку. І вам буде безпечно в колі ваших друзів. В яких стосунках, в комунікаціях щось будете вивчати. Можливо, діти будуть ваші щось вивчати, і ви будете задоволені. Можливо, організуєте для них навчання, поїдете з ними, можливо, вони будуть поступати в якісь виші або в школу, в дитсадки. Це все комунікація з групами людей. І вам буде приємно, ви будете задоволені і щасливі. А двадцятого липня у нас Марс переходить в Близнюки, в ваш знак Близнюки, тобто це ваш перший дім. І отже, я думаю, що тут ви однозначно досягнете результатів. Ви повинні для цього бути яскравими, повинні мати цілі обов'язково, стратегії, власні такі моделі поведінки. Ви самі зможете себе змотивувати на якісь досягнення, і ви вже відчуєте ефективність самого себе, тому що Марс – це про ефективність, це про результативність, це про таку дієвість. Перший дім. Ви будете сяяти, розумієте? Сонця для вас буде багато. Але тут ви обов'язково повинні бути рішучі, цілеспрямовані І розумійте, куди ви йдете, який ваш шлях. Тому що мінус Марс теж дає, якщо він не збалансований, якщо немає, тобто неправильно він направлений, немає цілі, дає хаос, таку е, негативні такі емоції, і за емоції якась метушня. Тобто обов'язково концентруйтесь на своїх цілях. І в цей час ви вже досягнете якихось цілей. Я думаю, у тих людей, близнюки, у кого були поставлені цілі, саме тут ви відчуєте власну ефективність. А двадцять першого липня у нас відбудеться повня в знаку Козиріг. А для вас Козиріг – це восьмий дім. І це про що? Це про великі кошти вже. Ви вже відчуєте і вплив якихось великих коштів. Можливо, інвестори у вас будуть вкладатися, тому що повня – це вже кульмінація якихось подій. Ви до чогось йшли, ви щось робили, планували, ефективно діяли, і в цей час вже відчуєте кульмінацію подій саме по восьмому домі, а це про можливості і про перспективи, тобто якісь плани такі довгострокові у вас відбудуться. В цей час у вас може проявитися талант фінансиста, людина, яка працює з грошима, можливо, як бухгалтера, можливо, організувати людей для того, щоб якби фонд якийсь створити, інвесторів зібрати, вкласти гроші в якийсь проєкт, залучити людей для того, щоб працював якийсь проєкт. Тобто якісь можливості на перспективу для вас розкриються по цій повні. Козиріг – це про мудрість. Ви дуже мудро підійдете, близнюки. Це вже не буде хаос, тому що Козиріг – це не про хаос. Тут через мудрість, через таку якби свідомість, обізнаність ви побачите нові можливості, нові перспективи саме в заробітках, у коштах. І, можливо, це кошти не вами зароблені, це кошти великі, інших людей. Можливо, це ваш чоловік або ваша дружина, ваші близькі люди. Ви зробите таку колаборацію, разом зберетеся і отримаєте вже якийсь результат. Або намітите собі якісь плани на перспективу, але це будуть такі круті плани. двадцять другого липня у нас сонце переходить уже в Лев, а для вас це знову ж третій дім. Про що я казала? Що у вас дуже багато в цьому місяці пов'язано з третім домом, а це ваш дім, це ваш рідний. І, до речі, зараз у нас Юпітер іде по близнюкам. Це саме та планета, що я казала, про масштабування, про розширення і розвиток. І Селена – це така добра планета, як добрий ангел, вона теж йде по вашому знаку, по близнюкам. Тому я вам однозначно прогнозую якісь підйоми, нові ситуації, нові люди, якісь переїзди, переміщення. Це, можливо, не в плані проживання, а в плані вашої якихось подій, ситуацій, якоїсь діяльності, розумієте? Тому що ви, близнюки, це про ситуативні такі ситуації. Ви хочете щось робити, ви дієві. І саме в цей місяць буде у вас багато нових подій і багато результатів. Саме не пустих фігаро тут, фігаро там, а саме пішов, добився, зробив, отримав результат. І отримав нагороду, тому що другий і восьмий дім також задіяні в цьому місяці. А сонце в Леві – це про те, що ви можете потенційно бути вже вчителем, ви можете передавати свої знання, які ви накопичували, іншим людям. Можете бути таким взірцем, яскравою такою особистістю, до якої будуть йти і задавати питання, а ви будете знати на них відповіді, близнюки. Отже, я вам бажаю успіху, близнюки, в цьому місяці. Хай буде у вас все прекрасно, досягайте результатів і до зустрічі!